Вітаю вас, шановні друзі! З панорами, що в мене за плечима, вам може здатися, що я вже видерся на вершину якоїсь гори. Але правда в тому, що я щойно в її підніжжя. Тому що сьогодні я збираюсь видертись на найвищу гору Іберійського півострова, котра зветься Мульхасен. Її висота складає три тисячі чотириста вісімдесят два метри над рівнем моря. Іти до неї показує ще чотири години, але так як зараз падає сніг з дощем, відповідно під ногами мокрющий сніг, я відчуваю, що ця, цей час цієї подорожі дуже сильно збільшиться. Але це нічого, так як я планую там заночувати, де саме ви побачите, коли я доберусь до цього місця, бо я ще сам ніколи там не був і не знаю тамтешніх правил. Назва гори походить від імені мусульманського короля Мулай Хасан, останній правитель Гранадського емірату. Кажуть, що його таємно десь поховали на тій горі, тому і назвали її в честь нього. Де саме і чи дійсно він там похований, зрозуміло, що невідомо. Чи це правда, чи це легенда. Вон там люди мають справжнього позашляховика, мають псів і вже собі палять мангал. Зараз будуть їсти шашлик. А мені ще, як було чотири години, <laughs> так і є. п'ятнадцять кілометрів сумарно по такій дорозі пішки. Добре, що мені хоч не сьогодні назад. Це якщо все піде добре. Якщо все піде зле, то ще й сьогодні назад. Ой. Слухайте, ну от зараз уже знову та ностальгія. Як оце ходив колись малий зимою по парку. І отам отакі хвойні дерева і засніжені дороги. Ще бракує, знаєте, щоб стемніло, включились ліхтарі і сніжинки літали так в світлі ліхтаря. І все, хоч сідай та й плач з какао в руках. А знаєте, за чим ще в мене ностальгія? Ось за цим. Більше десяти років я, мабуть, цього не робив. Минулого року, який закінчився лише декілька днів тому, в мене так і не випало нагоди зняти ще одне відео хоча б. Я вам скажу чесно, в цьому році в мене ще немає такої нагоди. Тим не менше, я зрозумів, що чим довше я чекатиму слушної нагоди, тим відсоток того, що вона трапиться, зменшується. Тож вирішив його зняти через будь-що. <laughs> А в минулому році, ви пам'ятаєте, ми з вами робили збір, зібрали тридцять тисяч гривень. І військові купили вже собі EcoFlow за двадцять п'ять тисяч. В них залишилось ще п'ять, вони його перекинули до іншого свого збору. Тож ми можемо поплескати себе по плечі. Всі, всі, хто коментує, дивиться, допомагає цьому каналу розвиватися, завдяки якому можна було зробити якийсь збір. Всі, звичайно, хто донатив. Ну і найбільше можемо поплескати і подякувати по плечі військовим, бо без них ніхто би то не дивився і не коментував. О, так що таке. Що ви кажете, що це таке? А це така хитра приблуда. Можливо, хто давно катався на лижах, знав про цей чудовинахід. Я ні, аж поки десь дванадцять років тому не приїхав в Іспанію і не побачив це у всіх. Воно таке просте, простіше за двері. Але за нагоди воно може бути вам шапкою, воно може бути такою пов'язкою на голову, воно може бути маскою, може бути звичайним шарфіком. Тож я завжди це маю десь з собою в рюкзаку. Ну, не літом, звичайно, коли вже холодніше. Зараз мені в Панамі було в тім'я спекотно, а в вуха холодно. Тож я вирішив так розподілити обмін тепла. <clears throat> Також наразі я ще закачав рукава, бо реально дуже душно, на спині я взагалі змок. Але я відчуваю, що щойно, щойно яка доходить третя година дня, але температура вже падає. І вже швидше падає не сніг з дощем, а сам сніг. Тож, чим вище я виходжу і чим далі минає час, тим температура, мабуть, так, яка зараз температура? Ого, вже два градуси. Знизу було дев'ять. Хм. Значить, температура таки дійсно різко падає. Але доки я йду, в мене досить висока температі-, температура. Температура тіла.
Отаке от. Щойно все погіршилось. <laughs> Ось паркінг, до якого я мав доїхати, але зрозуміло, що по тому снігу під горку це ніяк. Далі шлагбаум, контрольний пункт. І люди за цей контрольний пункт не ходили. Я бачу лише сліди лижників. Деякі навіть гайнули просто в ліс. Але тут глибокий сніг і пухкий, як ідеш, ти провалюєшся. Тобто, ха, дійти би до опівночі з такими темпами. Помилка моя яка? По всіх фото, по всіх відео, що я бачив, сніг лише на горі і то де-не-де. Тож я думав і прагнув потрапити в справжній сніг і тому вирішив, що січень – це ідеальний місяць, щоб сюди навідатись. Ну, це пригода, правильно? Вон, хтось тут був ще такий розумний, як я. Чи то собака. А ні, людські сліди, добре. Значить я не один такий, буду йти по слідах першопрохідців. Я ще звернув увагу, що сліди йдуть лише в одну сторону. Тобто той, хто їх зробив, не повернувся ще. Тому велика ймовірність, що я буду не сам. Хто зна, хто зна, можливо, вони в якомусь моменті одягли лижню і покотилися з гори. Буде видно вже пізніше, але і так мені йти ще, йти ще три години тридцять хвилин, дванадцять кілометрів. Довго, але я просуваюся. Я, мабуть, зроблю так. Якщо нічого надзвичайного на шляху я не побачу, то я діставати камеру не буду. І візьму всі сили, згромаджу і напряжусь дістатись як можна швидше до верху. Бо марно надіятись, що сніг з часом зникне і з'явиться хороша дорога. Мені здається, ставатиме лише гірше. Можливо, навіть з часом зникнуть ті сліди, по яких я йду. Тому будемо добувати контент уже на горі. Не думав, що мені так швидко доведеться до вас звернутися, але, по-перше, краєвид. А ми з вами любимо краєвиди.
А по-друге, дорога розгалужується. І сліди пішли мимо. А мені потрібно наліво. Тут то все, мабуть, і ускладниться. Тому що, як бачимо, сліди пішли туди просто, а джі пі ес мені каже повертати он туди. І там ніхто давно не ходив. Хороші новини, схоже, я буду сам сьогодні. Погані новини, мені буде складно йти. Тим не менше, я трошки тут прогребу по снігу, лиш би вам показати Сьєрра Невада. По суті, засніжений гірський хребет, якщо перекласти. Такий він і є. Його назва буквальна. До кожної букви. Я, якщо чесно, в шоці. Я побачив, що тут повзає в снігу якийсь павук. Я не знаю навіть, чи він в фокусі, бо він в такій ямі від сліда від ноги. Я на нього чуть не наступив. Не знаю, що з ним трапилось, з дерева впав чи що. По тому, як гори враз вкрились туманом, я зрозумів, що насувається дощ. І якщо вам видно, то ви можете побачити, що він не заставив на себе довго чекати. Це, знаєте, це швидше не дощ, а такий дрібненький мокрий сніг. Але в мене вже змерзли ноги і мокрі. І мені ще довго йти. Тому я тим більше пакую цю відеотехніку і навалююсь на дорогу. Я вам скажу так, це відео перестало бути про похід на гору і набрало характеру про виживання в сніговій заметілі в засніжених горах. По дорозі йти стало неможливо, я грузнув по пояс, я навіть якісь виламав палиці. Я вирішив зрізати через ліс, бо під деревами все ж не так снігу, як на відкритій дорозі. В мене вже мокрі ноги, і от якщо я зараз зупиняюсь, вони моментально починають сильно мерзнути. Тому просто хотів зробити такий невеликий апдейт. Е, і не знаю, йду. Головне не зупинятися, бо якщо я зупинюсь, то дістану обмороження пальців на ногах. Потрібно рухатися.
Я тут подивився, що шлях, який Google обіцяв, що я пройду за півгодини, я йшов півтори години. І йшов це дуже гучно сказано. У мене в ногах так мокро, що чвакає і починає пробирати холод. Я приймаю єдине розумне рішення завернути назад. Я йду десь дві з половиною години. Якщо мені до гори показує ще три, значить це ще дев'ять годин йти. Краще я дві з половиною години, а можливо й швидше, так як це вниз. Вернусь до машини. Надіюсь, подивившись це відео, якщо ви колись попадете в схожу ситуацію, ви приймете те ж саме рішення. Шкода, що ми не побачимо. Я дуже довго видивлявся, і в тому, мабуть, через це я помилився, на жодних відео і фото цього не було. Тільки на вершині було таке засніжена вершина, так скажемо. Але, мабуть, тому, що ніхто туди не ходить в таку погоду. Тим не менше, це пригода. Помандруємо назад. Так, я і пити хочу, і їсти хочу, і все хочу, але я не роблю жодних зупинок. Черевики повні води, зимної води. Просто чвакає, йде та і між пальцями так вода шкварчить. І я розумію, будь-яка зупинка – це кінець. Як тільки я був зупинився, там джі пі ес глянути, чи що, я чую, знаєте, наче взяв ногу і в льодовитий океан опустив. Прямо біля моржайку. Фух. Я вже не грузну хоча б в снігу. І це плюс я спускаюсь вниз. Це додає мені швидкості. І я на всіх парах ломлюся до машини. У мене є чисті теплі сухі шкарпетки. У мене є там взуття сухе. Я включу обігрів зараз. Зараз ми ще приготуємо їсти те, що я планував. А, наразі така пригода. Ще що цікаво, можете звернути увагу. Як тільки я прийняв рішення, то все кинути і повернутися на низ, назад, припинився снігопад. Так наче, знаєте, наче сама гора мене намагалася врятувати і всяко робила перепони на моєму шляху, тільки щоб я не продовжував шлях. Тому нічого, Мульхасен, я тобі за це дякую. І надіюсь, що якось до тебе повернусь в більш гарнішу погоду. Я хотів побачити гарні засніжені гори, але я їх і так побачив, я хотів вершину побачити засніжену. Бо через погоду, то, що обіцяють, що звідти видно береги Африки, явно я б нічого не побачив. Тим не менше, я хотів побачити таку засніжену вершину.
Що є, то є. Наразі все, що я хочу побачити, не чорні пальці на моїх ногах. Я хочу їх побачити такими червонуватими, гарними, порозтирати їх добре, заварити собі зараз щось гарячого. Тому погнали! Як ви можете бачити, я вже вдало добрався до машини, відігрівся, з ногами все в порядку, я вдів вже е, теплі сухі шкарпетки. І, власне, що саме трапилось? Трапився сніг. Трапилось те, що я дуже довго хотів сюди приїхати, дуже планував. Власне, планував, що взяти, знаєте, бо рівно стільки речей ти можеш взяти, скільки зможеш понести в рюкзаку, і я це все зважував, думав. В результаті сюди дорога була більше шести годин, і тому я мав дуже велике бажання туди добратися. І, мабуть, коли сніг уже був по кісточки, варто було вже тоді повернутися. Але оце, розумієте, коли ти так довго налаштовувався, йшов до того, і воно мене змилило, що я дійшов, аж реально був по пояс сніг. І в той момент, наче голос розуму сказав: <laughs> ти що, що ти думав, що далі буде? Він далі буде по голову, бо чим вище нагору, тим вищий сніг. Тому та, ось таке. Е, зараз я думав приготувати щось їсти і потім там спати, але моя машина дуже криво, косо під нахилом стоїть, тому що я її сюди, скажімо так, не те, що спеціально паркував, я виїхав вверх і з'їхав <laughs> по снігу назад. А, зараз я буду пробувати її розвернути, бо я її підпер, в мене є такий спеціальний підпирач, клин, чи як то назвати, щоб вона вже далі дозаду не їхала. Зараз я буду пробувати її розвернути і спуститись трошки нижче з гори, де меншість, де взагалі нема снігу. І, можливо, знайду паркінг якийсь рівний, і там вже буду думати, що робитиму далі. Ходіть зі мною подивитися, як то буде. <laughs> Ще мені трапилась така проблема, що я зранку нічого не їв, я якось уявляв, що я швидко туди там доберусь і там вже на місці почну готувати, знімати відео, як я готую. В результаті я не доїхав до паркінгу, бо там сніг і, і машина <laughs> просто не їхала. Тобто мені довелось довго йти пішки до паркінгу, звідти ще, ну, і потім я вернувся назад, і в результаті за тих бігів на голодний желудок, без зупинку, ні пити, нічого, мене сильно підтошнило. Тож наразі я посидів, почекав, як пройшло трохи, і ще думаю, вип'ю чаю. Подивлюсь, чи може після чаю у мене прокинеться апетит, бо сьогодні я взагалі ще нічого не їв, і в мене навіть нема відчуття голоду, просто така невелика нудота. Я вже пробував навіть з'їсти трохи солодкого, цукерки, мав такі жилейки. Деколи воно помагало. Наразі не дуже, але трохи нудота пройшла. Зараз вип'ю чайку, далі буде видно. Ви знаєте, схоже, що чай трохи допоміг. Я ще не відчуваю такого супер голоду. Але я відчуваю, що вже можу з'їсти, і я думаю, мені потрібно з'їсти. Тож на сьогодні я придбав ось таке дегідрована їжа, яку потрібно залити кипятком, потримати десять хвилин. Я постараюсь потримати більше. Отже, у нас тут Rice and Chicken Curry. Це досить недешеве, але я вирішив, раз я такий вже хайкер-хайкер, <laughs> я мушу хоч раз спробувати ту їжу, тому що або всі роблять це задля реклами і не кажуть, що їм платять. Бо всі хайкери це дуже таку всяку їжу, дуже вони такі тільки пробують першу ложку. М-м-м. Ну, я подивлюсь, чи буде в мене таке. М-м. Отже, минуло вже сімнадцять хвилин, як я запарюю той рис з куркою карі.
Я був залив кипятком, добре все перемішав. Зараз перемішаю. О, ой, о, такий запах пішов, як, як печена курка. М-м, ну, запах наразі. Нічого, нічого. Зараз подивимося, мене найбільше лякає, знаєте, чи там не буде таких комків сухих, які не запарились. Виглядає воно швидше. Так, де би я то поставив, щоб воно не перевернулося. <clears throat> Воно виглядає на, на горохову кашу. Не знаю, чи вам видно. Коротше, отаке. В армії я їв горохову кашу. До речі, мені, мені тоді вона подобалась. Вона була наче підсмажена трошки. Чується, наче куски м'яса курки, якихось овочів. Ну, я вам скажу, це краще за мівіну наразі. Ну, але мівіна, ну, я маю на увазі оце, що я минулий раз якось їв, ті в стаканчиках. Воно коштує десь євро сімдесят п'ять, якщо хорошої фірми. Ну, а це вісім. Хоча кажуть, що це типу як багате на протеїн і все, от якщо ти іменно займаєшся хайкінгом, це тобі буде насичувати організм потрібними тобі мінералами чи як там. А мівіна та просто як перекус. Трохи дорого, звичайно. І та, я тепер чую, що то таке. Я сам сказав, <clears throat> враження ж там є той протеїновий порошок, знаєте? Тому що ти їш і в тебе якийсь порошок на язиці. Я думаю, що мені, що мені заважає? Ну, але якщо воно допомагає, то, мабуть, треба йти на такі жертви і трошки поїсти протеїну в порошку. Ну, і на завершення цього фуршету тут ще було якесь крамбл. Raspberry crumble. Тобто якийсь крамбл з малини. Не знаю, що це точно таке, але мені здається, що це якась каша з малиною. Тут пропонувалось дати лише двадцять п'ять мілілітрів кип'яченої води.
І лише на дві хвилини. Я не знаю, скільки в мене там вийшло води. Можливо, трохи більше. Я протримав то, можливо, десять хвилин. Але я чую, що воно ще гаряче. Не знаю, наскільки критично, якщо я перебрав з водою. Але це наче як десерт. М, наразі пахне як малинове повидло. І на вигляд таке саме. Так, зараз я його ще раз добре перемішаю. Так, воно схоже на малинове повидло з манною кашею. От на що воно схоже. Так. Ось таке воно на вигляд. Не знаю, чи щось видно. Але ви собі уявляєте, як виглядає манна каша. <coughs> З малиною. <coughs> А ну. М. І на смак таке саме. Це вже коштувало чотири євро. Я невеликий любитель манної каші. Але це явно смачніше, ніж та курка. Скажімо так, якщо би хтось мене пригощав постійно такою, як я їв, та курка карі з рисом, я би перестав до них приходити. Але я розумію, якщо я на довготривалому поході і мені потрібні певні вітаміни, мінерали і так далі, я би розумів, що мені, от тоді мені потрібно її їсти. Це, я думаю, це сподобалось би будь-кому. Я не люблю манної каші, і воно мені добре. Тож, хоч на кінець я напоровся якихось вітамінів, може до ранку відновлюсь і поїду додому.
Так, то десь третя ранку. Вже щось не спиться, може тому що дощ тарабанить. Напевно, буду збиратися та й їхати, бо то ще шість годин.
Я помилково думав, що кришка багажника прикриває мене від дощу, собі стояв там, воно лице то спереду прикриває, а спина в мене вся мокра. Ну я все рівно і, і зібрався, і зуби почистив, і кави навіть зварив. Отже, стосовно, як то сьогодні модно казати, roadmap, дорожна карта.
Каналу я, чесно, ще не знаю. Сам не знаю. Ідея була наразі робити, відвідувати більш цікаві місця, робити відео більш довші, але виходитимуть вони рідше, бо останнє я випускав щотижня і відео вже ледве набирали тисячу переглядів. Подивимося, ще скільки, скільки це набере. Не знаю, така ідея. Тому, яка то вже, вже три п'ятдесят три, я трохи повошкався тут. Ну, то все назад зібрати, скрутити. Але буду я виїжджати, мені ще по дорозі треба буде зупинитись, дозаправитись. А, дякую всім, хто повернувся. Вітаю всіх, хто вперше зайшов на цей канал. Надіюсь, до скорої зустрічі.